Добрий ранок. Звичайно, що ситуація, вона загострилася не сьогодні, не вчора. Вона фактично розпочала свою таку активну фазу, починаючи з 23-го року. Але тоді ще все відбувалося на рівні перемовин, і більш радикальні дії, до яких вдалася Польща, дійсно настали в квітні місяці, коли було зупинено не лише імпорт на територію Польщі, а й було зупинено транзит. Тоді вдалося вирішити це питання, транзит поновився, але де-факто з травня місяця починає діяти заборона на імпорт 4 українських продуктів до 5 країн Східної Європи, і це, звичайно, завдає удару по експорту з території України, що несе безпосередньо негативні наслідки у виді втрат фінансових для вітчизняних товаровиробників. І, відповідно, кожного місяця такі кошти можуть обраховуватися в залежності від того, скільки можна було б експортувати. Ну, в середньому порядка 300 мільйонів євро втрачають українські товаровиробники. І, власне, це позначається на кількості навіть транзиту, який можна було здійснювати в цьому напрямку, тому що труднощі з переходженням кордонів, митниці, вони, скажімо так, дуже багато витрачають часу на логістику. Відповідно, це все створює навантаження на те, що товаровиробники в пошуках альтернативних напрямків свого експорту, таким альтернативним напрямком для нас був Дунай, але самі розумієте, після того бомбардування, яке здійснює Росія сьогодні по портах не лише Великої Одеси, а й по малих портах України, там теж додатково створюються труднощі. Тому, звичайно, в цих умовах ми очікуємо і хотіли бачити дійсно це партнерство, цю руку допомоги Україні в такий критичний момент. І продовження після 15 вересня заборони на імпорт, воно дійсно створюватиме проблему, тому що якщо до 2 травня, коли почали діяти перші заборони транспортом, ми мали можливість експортувати і залізницею, і автомобільними шляхами там порядка 1,5 мільйони тонн, то після цієї заборони ці цифри значно впали. Залізниця може перевозити не більше 600 тисяч тонн, а в червні ми перевезли автомобілями 200 тисяч тонн, вибачте, а в липні вже порядка 100 тисяч тонн. Тобто показники дійсно падають. І в цих умовах для того, щоб розширити ті перспективи, які ми маємо, дійсно є пропозиції залучення ширшої інфраструктури європейських портів. Мається на увазі Німеччина, Нідерландів, частково Адріатики, говорили про Хорватію, Італію. Але тут, знову ж таки, головне питання фінансування, тобто оплата логістика. Вона в цих напрямках є довшою і дорожчою. Тому, власне, є заяви і від профільного Міністерства аграрної політики, і ми, як асоціація аграрні, звернулися до Єврокомісії з можливістю розглянути часткову компенсацію затрат для перевізників, для того, щоб все ж таки експорт з України відбувався, для того, щоб світ отримав вчасну продукцію, для того, щоб ціни через відсутність української продукції не йшли досить високо вгору. І, власне, Польща, яка виступає зараз там ініціатором цих всіх заборон для України, могла б підтримати Україну в цьому питанні, таким чином полегшити, в тому числі, якщо вони дійсно так вважають, що там є засилля української продукції на своїй території. Хоча по факту за півроку умовно скажімо так, цих всіх політичних дебатів ми не побачили доказів, які дійсно призвели до того, що відбулося засилля української продукції, саме українська зернова група вплинула на зменшення цін. Ціни по факту змінилися в світі.
Пане Денисе, я вам дякую за таку розлогу і об'ємну відповідь. Денис Марчук, заступник голови.